З вами коли-небудь траплялась мавпяча лапка, коли ви отримали те, чого дуже хотіли, але це призвело до непередбачуваних наслідків? Якщо так, то як саме? Я хотів, аби знайшлись гроші на оплату кредиту за машину та всіх рахунків, і я отримав їх, коли мій брат помер і залишив мені їх у спадщину. Хотіла сидіти вдома цілими днями зі своїми котами. Бум, я на діалізі з нирковою недостатністю п'ятої стадії. Я працювала ще два роки, перш ніж отримала інвалідність, а потім стала надто хворою, щоб відчувати задоволення від перебування вдома. Але все-таки отримала те, чого хотіла. Зараз я почуваюсь набагато краще і все ще сиджу вдома з котами, тому що тепер працюю віддалено. Було б добре, якби у мене було достатньо грошей, щоб взагалі не працювати, але думаю, я вже достатньо випробувала долю. Мене підвищили. Це те, чого я давно хотів. Я пішов розповісти про це колезі, але його стіл уже був порожній. Щоб підвищити мене, його звільнили, бо він не дуже ефективно працював. Вони могли б залишити нас обох, але оскільки я попросив про підвищення, того хлопця виставили за двері, щоб я залишився. Для нього це стало справжнім ударом, але я ніколи не розповідав йому про те, що мені відомо. Я просто прийняв це і дозволив йому виговоритись. Через деякий час я втратив з ним зв'язок, але не думаю, що він коли-небудь склав два плюс два. Я дізнався про це, тому що сам запитав. Якийсь час почувався дуже винуватим, але згодом це почуття зникло. Це ж не я вирішував. У січні дві тисячі двадцятого року у моєї дружини діагностували рак третьої стадії. Вона, звісно, була засмучена, але найбільше її непокоїло те, що доведеться пропустити соціальні зустрічі та робочі конференції, поки вона проходитиме хіміотерапію та одужуватиме. Минуло кілька місяців, і виявилося, що весь світ теж усе це пропустить. Я конче потребував переїзду та зміни способу життя, щоб побороти свою алкогольну залежність. Тато помер і залишив нам трохи грошей. Ми переїхали в інший штат, і ось уже шість років я не вживаю алкоголь. Коли я був дитиною, мені просто хотілося стати дорослим, щоб займатися дорослими справами. Я дорослий, це виснажливо, болить спина. У серпні дві тисячі двадцять другого року я забронювала поїздку до Лондона на жовтень. Я пожартувала, що хотіла б опинитись в одній кімнаті з королевою, коли приїду туди. Технічно, я справді потрапила в одну кімнату з королевою. Вона була всього на два метри нижче мене в каплиці Святого Георгія. Мріяв про дівчину, яка завжди була б у гарному настрої. Здійснилось, але вона хотіла цього набагато частіше, ніж я, і дуже засмучувалась, коли я відмовляв їй. Тоді я захотів зробити перерву у стосунках, і вона померла. Також я побажав, щоб у мене була віддалена робота, а потім стався ковід. Будь ласка, заради всіх нас, більше нічого не загадуй.
Не я, а мої батьки. За п'ятнадцять років, впродовж яких мої батьки мешкали у своєму теперішньому будинку, вони дуже не любили кількох сусідів, з якими ділили територію. Для моїх батьків стала мантрою фраза «Як же я хочу, щоб вони всі звідси забрались». Перенесемось у дві тисячі вісімнадцятий рік. Величезна лісова пожежа охопила місто і знищила більшу частину території. Весь район моїх батьків згорів, окрім їхнього будинку та будинку сусіда нижче по вулиці. Після кількох місяців життя в своєму домі без усіх колишніх сусідів, батьки впали в глибоку депресію і зрозуміли, що насправді їм не байдужі ці люди, яких вони колись проклинали. Вони готові були піти на все, щоб повернути все як було, якщо б могли. Хотіла отримати підвищення на роботі до рівня керівника. Отримала і зненавиділа. Кількість лайна від колег, з яким доведеться мати справу, не була того варта. Раніше ти нібито мав уявлення про те, хто є хто в офісі, але потім завіса піднімається, і ти дізнаєшся чимало цікавого. Наприклад, хто хороший працівник, а хто справжній нероба, але досі працює завдяки зв'язкам. Хто повинен мати гнучкий графік роботи, бо має проблеми із вживанням психоактивних речовин і тому подібне. Крім того, найгірші десять відсотків працівників створюють близько дев'яноста відсотків проблем. Відколи у мене почались менструації, я страждала від сильних спазмів та рясних виділень щомісяця. Я завжди думала, не можу дочекатись, коли настане менопауза, і мені не доведеться мати з цим справу. Зараз мені сорок п'ять років, і я проходжу через це. Жахлива депресія і постійні припливи – це набагато гірше. Хотіла схуднути, отримала розлад харчової поведінки. Хотів заснувати успішну компанію. Я зробив це і втратив кохання всього свого життя, тому що мене ніколи не було вдома. Я вигорів і відчайдушно прагнув перепочинку. Бум! Трапився ковід, і вся індустрія, в якій я працював, не прожила і року. Мріяв про кохання та шлюб, одружився, через п'ять років розлучився і залишився ні з чим. У мене Ford Mustang, одна з найулюбленіших автівок дві тисячі п'ятого року випуску. Він у мене вже близько восьми років, але з тих пір, як я його придбав, кожні шість місяців щось ламається або виходить з ладу, майже щоразу рівно півроку. Хотіла взяти відпустку на роботі. Закінчилось тим, що мене звільнили. Я хотів відпочити від середньої школи і в підсумку цілий рік провів у лікувальних центрах і лікарнях. Я не хотіла їхати до своєї жахливої свекрухи на день народження. Того ранку мій чоловік дозволив нашій восьмирічній дитині потримати повідець, коли ми вигулювали собаку. Собака побіг, а дитина ні. Вона впала просто на цегляний бордюр. Сильний струс мозку, два дні в лікарні. Мені не довелося йти на день народження. З тих пір я не загадую жодних бажань.
З шістнадцяти років я хотіла зустрічатись з однією відомою рок-зіркою. Коли мені було за тридцять, я нарешті зустріла його. Спочатку все було просто чарівно. Ми зустрічались три роки, і він мало не знищив мене емоційно і психологічно. Я рада, що більше не перебуваю в цих стосунках. Коли я була маленькою, ми з сім'єю ходили в зоопарк. Я знайшла гарне павине перо, яке носила з собою майже весь день. Наприкінці дня ми проходили повз велику клітку, в якій сиділи коати. Я підійшла ближче до клітки, бо хотіла краще роздивитись мавп. І тут одна з них спустилась прямо до мене. Я була дуже щаслива, поки вона не просунула лапу крізь грати клітки і не вкрала мою пір'їнку. Я хотіла емігрувати зі своєї країни. Зрештою, зробила це, але ніколи не думала, що емоційні наслідки будуть настільки важкими, що мене завжди супроводжуватиме відчуття втрати, яке нічим не можна буде заповнити. Як і питання, що було б, якби я цього не зробила. Я не кажу, що нещаслива тут, але завжди відчуватиму себе неповноцінною. Хотіла дитину, народилась двійня. Стабільні стосунки з хорошою людиною. Завжди сподівалась, що одного дня це станеться, після того, як пережила низку неприємних подій і не могла почуватись комфортно з іншими людьми. Людину знайшла, але секс з ним – це катастрофа. Чоловік змусив мене кинути коледж, коли ми одружились. Завжди хотіла продовжити навчання, тож повернулась через п'ятнадцять років, щойно ми розлучились. Я вивчала маркетинг, тому що в дев'яностих мені подобалась моя робота в корпорації. Зараз все дуже змінилось. Я по вуха загрузла в студентських позиках, лише щоб усвідомити, наскільки токсичним є сучасне корпоративне життя. Мій близький друг назвав наступну подію мавпячою лапкою. Я бібліотекар. Нещодавно влаштувався на посаду завідувача бібліотеки у благодійну організацію. Я повністю відповідаю за книги, які ми купуємо. Чудово, тепер купуватиму книги за гроші компанії. За винятком того, що я працюю на благодійну організацію, яка займається питаннями смерті, догляду за хворими та паліативної допомоги, тож усі книги про смерть. Хотів зустрічатись з однією вродливою дівчиною. Що ж, я таки почав, але вона виявилась божевільною і перетворила моє життя на пекло впродовж кількох місяців. Хотіла почати більше і частіше гуляти. Влаштувалась на роботу, до якої йти тридцять хвилин. Тепер мої нікчемні щиколотки і ступні постійно болять, коли йду на терапію або на роботу. У дитинстві хотіла мати змогу спати, скільки заманеться. Роками працювала в нічну зміну.
Завжди хотіла всиновити дитину з інтернату. Зрештою, випала така нагода. Моєму племіннику знадобився дім. Це був найгірший досвід у моєму житті. Я зрозуміла, що у мене абсолютно відсутнє терпіння до будь-яких дитячих проблем. Незабаром він буде жити з іншим опікуном, і думаю, що ми обоє відчули полегшення від цієї новини. Принаймні, я спробувала себе в ролі мами, перш ніж зробити щось набагато дурніше, наприклад, народити дитину самій. Дуже хотіла зустріти когось, з ким можна бути друзями з привілеями. Я знайшла, і ми досі близькі, але з мого боку виникли почуття, і для мене це стало справжнім пеклом. Коли я була молодшою, то жартувала, що у мене буде середньостатистичні дві цілих чотири десятих дитини. Третя моя дитина мала затримку росту і була дуже маленькою. Зараз у мене вже четверо дітей, але той випадок назавжди закарбувався в моїй пам'яті. Я хотіла дитину, але не думала, що зможу завагітніти. Народила сина, а колишній чоловік став знущатись з мене і зраджувати. Нарешті я змогла розлучитись з ним, але мені не було куди йти, тож довелося переїхати до батьків. Моя мама самозакохана нарциска, і тепер моє життя набагато гірше, ніж було, коли я жила з колишнім. Моїм найбільшим бажанням було стати матір'ю. Я зустріла кохання свого життя, ідеального партнера. Ми прожили разом п'ять щасливих років, перш ніж вирішили, що настав час заводити дітей. Спочатку у мене стався викидень, а коли я змогла завагітніти знову, мені довелося відмовитись від кар'єри, щоб спокійно провести ці дев'ять місяців. Я перенесла кесарів розтин і виявилося, що моя маленька донечка має серйозні проблеми зі здоров'ям, джерело яких лікарі поки що не можуть визначити. Вона навіть перенесла операцію. Ми чекаємо на покращення її стану вже сім років, і стосунки між нами дуже погіршились. Я люблю свою сім'ю, але якби знала, що все буде так, воліла б залишитись бездітною. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи траплялись мавпячі лапки з вами? Напишіть в коментарях.